Компанія і торгова марка Jetinno родом із Ганчжоу є відносно молода, проте вже співпрацює з такими велетнями, як Nestlé, WMF, Tchibo, Ля Чімбалі, Шерер та іншими. Інновації та надійність для Jetinno номер один. Представляємо вам кавовий автомат Jetinno JL300 з охолоджуючим модулем та сиропною станцією, призначений для використання в сегменті Coffee to Go, в ТЦ, БЦ, розважальних центрах, АЗС та інших місцях з великою прохідністю. Модель Jetinno JL300 має коліщатка для легкого пересування на локації. Корпус має гладку матову поверхню, стандартні кольори синій та чорний. Має виходи підключення до води як з бутлів, так і з водопроводу. Обладнана варіантивним заварювальним блоком еспресо і С 14 і 20 грамів, запатентованою кавомолкою Jetinno, бункером для зерен 1,8 кг, шістьма контейнерами для розчинних інгредієнтів по 4 літри, трьома міксерами, сиропною станцією на 4 сиропи, охолоджуючим модулем, ємністю для рідких відходів до 20 літрів, 6-літровою ємністю для жмиху, близько 100 таблеток кави, диспенсером кришок, неавтоматичним, до 85 штук, та диспенсером видачі стаканчиків діаметром 80 мм, одна турель по 50-75 штук стаканчиків, бойлером ємністю 0,7 літра. Ця модель має вертикальний 21,5-дюймовий сенсорний дисплей, зручне україномовне меню, динамічну підсвітку на корпусі, програмування більш ніж 20 напоїв, автоматичне віконце видачі напою із сенсорами руху, підключення до Wi-Fi, двосторонню телеметрію з можливістю віддаленого керування, можливість оплати готівкою та безготівковий розрахунок. Кавовий автомат Jetinno JL300 з охолоджуючим модулем та сиропною станцією. Інновації та надійність поруч.